У Франції збирають новий врожай винограду і відзначають цю подію святкуваннями на честь молодого вина. Так і в Рівному вирішили зібрати свіжі плоди молодих кінематографістів та влаштували свято молодого кіно.
Ми кажемо «Україна hello», тому що для українського кінематографу все тільки починається, і починається не з служби кінематографії, не з фінансування і не з гори, а знизу. Є просто багато людей, які на своєму ентузіазмі або для дипломних робіт, або просто від того, що їм хочеться знімати, знімають фільми. В тому числі є люди з Рівного. І ми вирішили, що чого не можна показати це в своєму рідному місті.
Всього у програму включили 7 короткометражок молодих кінорежисерів із Рівного та інших українських міст. Глядачі деякі з фільмів уже мали можливість переглянути на закритих кінопоказах у Києві, але більшість робіт дебютують на рівненському екрані. Рівнянка Христина представила місцевій публіці свою дипломну роботу «Дуже вільний», в якій розповідає про те, що нині цікавить молодих людей.
Це насправді мій перший фільм, і він дуже такий дівочий, молодий. От. Ну, про те, що хвилює молоду дівчину. Історія про хлопця, такого лавіласа, ось, якого потім наказує за це життя.
А от ще одна молода режисерка, вже із Києва, показала у своїй роботі «Ретро ФМ» звичайні людські почуття, якими ми живемо кожного дня. Каже, в Рівному хоч і вперше, але має багато тут знайомих і з задоволенням прийняла запрошення на свято молодого кіно.
У мене дуже багато знайомих з Рівного, і, мабуть, це все так склалося, що я тут заради цих людей. Це якась просто мрія, такі люди. Я вам серйозно кажу, це найпозитивніші люди, які в мене є зі всіх знайомих і друзів.
Всі фільми можна буде ще раз переглянути у кіноклубі «Gonzo» впродовж грудня. А наступного року група молодих активістів під назвою «Нетипове Рівне» збирається організувати цілий тиждень молодого кіно. Усе залежить від реакції рівненських глядачів та готовності сприйняти нове українське кіно, що п'янить, як і молоде вино. Віктор Самчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.